Займатися дуже простими речами. Фортифікація, власні ракетні програми, і ще раз знімаю капелюха за дрони, які бомблять в саме серце е, цю світову нафто, е, бензинову колонку, яка називається Росія. Е, ми маємо займатися мобілізацією, і ми маємо займатися предметною, ввічливою, часто невидимою, без аплодисментів роботою з нашим, з нашими західними союзниками. Оце чотири завдання, якими ми маємо зараз займатися на користь Зе Се У. І гасло дуже просте: або в Зе Се У, або для Зе Се У. Все решта – зрада.
Ну, я можу лише тут в цьому контексті додати, друзі, фразу дрони. Я отут, бачите, ку ар-код є зверху, тому давайте не забуваємо. Ну, а що стосується оцих всіх речей, за які ми обговорювали, я, наскільки в мене є інформація, ну, знову ж таки, що ці, ці, цей завізований документ, який злили зараз в медіа росіяни, цей завізований документ саме був запропонований Україною. І от я не хочу зараз там розганяти зраду, але тим не менше, мені дуже було прикро дізнатися, що там стоїть підпис пана Умєрова, а саме в цьому документі Крим за дужки ще там наскільки там на двадцять років було винесено. Це Стамбул один на п'ятнадцять, та, та, та.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. А Донбас, а доля Донбасу на личную встречу руководителей Украины и России.
Тобто і як... Та, да, да, та, да, да, да. І от якраз от, якраз от ти сказав якраз влучно доля Донбасу на лічну встречу руководителей, і на що я звернув увагу на сьогоднішній день. Ну, то, що в нас вже стала офісно-президентська республіка, це вже ні для кого не секрет. Зеленський це підтвердив, п'ять-шість менеджерів. Кирі-, Кирієнко ще давно казав про те, що вони тестують президентську республіку. Ці всі мирні ініціативи, звичайно, ну, як, скажімо так, ми з тобою ж військові, ми ж розуміємо, що нам потрібен мир, але ми розуміємо, що, е, як то, у нас були зернові перемир'я, шкільні перемир'я. Слухай, скільки їх було за стільки років? Росіяни, ну, я, я вже з хлопцями говорив, кажу, Зула, ти що, віриш, що з одної сторони річки стоїмо ми з танками, там, з дронами і так далі, а з другої сторони річки стоять вони, і, і, і не буде ніхто стріляти? Ну, кажу, ну, ну, це, це ж нереально. То це, звичайно, нереально. І ми це розуміємо. Але нам же ж сьогодні замість НАТО, замість цієї парасольки, яка би нас би прикривала би, поки розвалиться та імперія, як мінімум, нам тюхають безпекові угоди. Договор о намерениях договариваться. І сьогодні нам це втюхають як якісь такі переможні реляції, що це нібито вже і з Францією підписали, і з Німеччиною підписали, і з країнами Балтії підписали. І оце от наше все, оці от безпекові угоди. Хоча люди, які їх відкривали, читали, так а там нічого нема. Там, при, причому там міністр оборони Італії казав, ну це типа якби договір, але він не зобов'язує Італію щось робити. Ну і ми розуміємо, що все, що не ратифіковане парламентами країн, ну це папірець. Нам же хватить Будапештського меморандуму, який був таким потужним, а виглядав збоку.
Тому, звичайно, ніякі безпекові угоди, окрім парасольки у вигляді НАТО, нас не врятують, бо бумага того не варта. Чому я за це згадав? На цьому тлі, скажи, будь ласка, ну от твоє, твоя думка, все-таки оце намагання впарити нам нібито існуючі безпекові угоди, це якраз таки підготовка до умовно там Стамбул два чи Швейцарія один, ну я зараз там без прив'язки до місцевості.
Дивись, я дійсно вважаю, що членство в НАТО єдиний, е, не стовідсоткова, але найбільша гарантія того, що наші діти не, не будуть воювати. Е, на жаль, стовідсоткових гарантій в цьому світі вже нема, напевно, ні в кого. Але
Твій син вже во... Юра, Юра Віталійович, я перепрошую, твій син вже воював. <laughs> Коли ти кажеш наші діти, обидвоє.
угу.
От бачиш.
От, тому, е, дивись, е,
Ми в тому віці, що можемо сказати, що наші внуки вже не будуть воювати. Отак от вже скажемо.
ну, і наші діти, і наші внуки не повинні були б воювати, е, але е, на сьогодні в силу специфічної української дипломатії хамства і е, очевидної е, боягузтва Заходу перед Росією, це також треба признати, е, рішення про НАТО в ближчий час не видно. Ювілейне засідання НАТО за місяць перед американськими виборами у Вашингтоні могло би бути такою просто блискучою перемогою і пана Байдена, і України. Але, ну, в це можна вірити як в чудо. Я, вірити в це як прагматичний результат е, дипломатичної і політичної роботи я не можу. Тому, саме тому, я виступаю за те, щоб наступним президентом був військовий, задача якого буде зводитися фактично до двох, але дуже важливих речей. На зовнішній е, політиці е, добитися членства в НАТО. І якщо Залужний надумається балотуватися, то це йому по силах, бо він responsible, він відповідальний, він прогнозований, він зрозумілий. І таке рішення, мені здається, йому по плечу. А друге його завдання в внутрішній політиці – це спілкування з неминучими, скажімо так, мітингами, акціями протесту солдатських мас, які повернуться з фронту і побачать багато несправедливості і беззаконня, які коїли тилові криси. І тільки йому повірять, бо ніхто не зможе вийти до тисячної натовпу ветеранів і говорити з ними на нормальній ноті. А отже, а що робити до НАТО?
З моєї точки зору, перехідником до НАТО могло би бути статус головний союзник США поза НАТО. Є такий спеціальний статус, який, наприклад, має Ізраїль, наприклад, має Японія, наприклад, має Південна Корея. Да, цей статус був для тих, хто географічно не попадає в євроатлантичну спільноту. Це, ну, ніби не про нас. Але зате він дає дієві механізми, як ми бачимо на прикладі Ізраїля. Тобто, я би дуже хотів, щоб саме такий статус наші дипломати займалися, і дру-, як, як підготовчий етап до повноцінного членства в НАТО. І друге, підписували угоди двосторонні про оборону України, ну хоча б такі, як з Британією. В чому я хочу тебе поправити, Ігоре, ти абсолютно правий, що більшість цих угод є пустими, деклараціями про наміри, такими ж, як Будапештський меморандум. Просто там підписанти сказали, ми будемо поважати територіальну цілісність України. Ну вони і поважають всі, крім одного, чуть не сказав. Ну хорошо, так і скажу, крім одного підараса, всі поважають. Ну і вони не брали на себе зобов'язання цього підараса загамселити прямо на місці. І от зараз британці прописали в своїй угоді не просто правильний текст, але цифри. Да, щоправда, лише на три роки, але вони прописують, скільки конкретно кожного року будуть фінансувати Україну і яку військову техніку будуть нам передавати. Це правильний шлях. І саме такі договори мав би приймати грамотний президент з числа військових. Президент, е, який любить шоу, ну, просто підписує і дуже просить тільки одне, щоб там в тексті було слово гарантія. А коли не можна цього добитися, ну хоч у виступі скажіть слово гарантія. Ну і все, от типу це гарантія. Бо він сказав з трибуни гарантія. Е, з іншого боку, надіятися на те, що Україна буде щитом Європи, як в свій час була Польща у двадцятих роках, Федеративна Республіка Німеччини в п'ятдесятих, там, сімдесятих роках. А тепер наша черга. Це логічно, але вважати, що нам за це будуть давати постійно зброю, це дуже ризиковано. Ну, по-перше, а на чому буде тоді триматися наша економіка? А по-друге, чи знов не зупинять поставку зброї в самий вирішальний момент? Ну, ми ж не повинні бути рожевими ідеалістами і вірити всім деклараціям, які так добре навчилися говорити наші західні, та, власне, будь-які політики. Відтак, мені здається, що треба робити паралельно ставку на наше В П К. Мені нещодавно попалося е, один аналіз, і от він пише, якби темпи ракетних програм дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років зберігся після обрання Зеленського, на озброєнні Зе Се У було б від дев'яноста до ста пускових установок «Вільха», Від тридцяти до сорока пускових установок «Нептун», двісті «Богдан» і чотири п'ять «Сапсана», це п'ятсот кілометрів ракет. Я, ну, чесно кажучи, напружився і думаю, м, подивився, а скільки в останній рік, не за весь час, а в останній дві тисячі двадцять перший мирний рік, після всіх попереджень західних союзників, зелені відправили грошей на асфальт. Знаєш скільки? двісті сорок вісім мільярдів, триста сорок вісім мільярдів гривень.
триста з чим? триста сорок вісім.
Це тринадцять мільярдів баксів. І коли я порахував, да, тільки до цього, що тут сказано, що можна було купити три мільйона снарядів натівського калібру для Богдана. Так от, ми можемо і мусимо відновити вітчизняне В П К, бо якщо за два роки із сімнадцятого по дев'ятнадцятий було зроблено просто з нуль, ну не з нуля, звичайно, ще старих конструкторських розробок були запущені е, протитанкові ракети, е, Стугна і Корсар, е, Вільха М, аналог, ну, е, радіус Хаймерса, е, Нептун, радіус е, Атакамса.
О, Стугна, Стугна. Так.
І був готовий до випробувань і подальшого там уже постановки на серію ракета «Сапсан», вона ж «Гром», яка била на п'ятсот кілометрів.
Сапсан.
І все це просто було захоронено. Але воно все ще існує. Да, ракетні удари минулого кінця грудня, минулого року, дуже сильно м, підірвали ракетну промисловість України. Але не можуть вбити головне – мозги. І ми можемо і повинні це робити.
Ну, сто відсотків.
Дивись, ми б дуже хотіли, щоб нам союзники давали танки, бронетехніку тощо. Але ракети ми маємо робити самі. І якщо вони будуть бити не на п'ять, не на сто, не на триста, як Нептун, не на п'ятсот, як Сапсан, а на тисячу п'ятсот, щоб Москва розуміла, що є зброя помсти, от тоді це для нас також серйозна гарантія.
Так.
НАТО буде лише квіточкою, як кажуть, знаєш, при будівництві будинку, це вже квітка. А от мати власну зброю помсти, зброю довгої руки, це для нас те, що, чим ми повинні займатися вже вчора.
Зверху.
І можемо, не дивлячись на війну, хай ніхто не розказує, що все розбомблять. В Карпатах, ти, напевно, знаєш не гірше за мене, купа підземних площ, в яких все це можна робити.
<laughs>
Та, власне, і в Румунії, в Польщі, в сусідніх країнах, там, в Балтики це можна робити. Було б бажання робити справу, а не шоу.